Після масованої атаки українських дронів по аеродромах у тилу Російської Федерації, де було виведено з ладу понад 40 літаків стратегічної авіації, реакція провідних російських телеканалів виявилася показово стриманою, фактично мовчазною. У вечірніх випусках новин «Россия 1» і на Первом канале обмежилися сухим зачитуванням релізу Міноборони без жодних уточнень або аналітики. Про деталі, які вже давно ширяться російськими телеграм-каналами, глядачам навіть не натякнули. Мовчання пропагандят. Вже наступного ранку ця тема взагалі зникла з ефірів. Державні інформагентства ТАСС і РІА Новості так само безініціативно передрукували реліз МО РФ, не додавши від себе анічого зайвого. Лише кілька більш сміливих видань «Комерсант», «Відомості», РБК» почали подавати скупі згадки і лише після того, як Міноборони дало офіційний дозвіл. Цікавим винятком став губернатор Мурманської області Чибіс, який випередив федеральну пресу, повідомивши про атаку ще до заяви Міноборони. Саме його слова стали підставою для перших обмежених публікацій. Проте, як і слід було очікувати, жодне із підконтрольних Кремлю медіа не повідомило про реальні втрати. А вони, за словами голови Служби безпеки України Василя Малюка, становлять щонайменше 41 літак. Зокрема, такі стратегічні одиниці, як А-50, Ту-95МС, Ту-22М3 і Ту-160. Тобто, якщо в телеграм-просторі вирувала справжня паніка, офіційні ЗМІ продемонстрували протилежну крайність – повну тишу. Цей дисонанс між офіційною реальністю та справжньою картинкою розриває інформаційне поле РФ навпіл. Насправді, російська пропаганда працює не лише через дезінформацію, але й через тотальне замовчування. Успішна атака на стратегічну авіацію – одна із найбільших втрат для армії РФ за весь час війни. Але державні ЗМІ вирішили це не помітити. І це не про страх, а про визнання слабкості, замасковане під мовчанку. І тим більш важливим є те, що правду варто не просто фіксувати, але й поширювати її. Бо війна сьогодні ведеться не лише у небі чи на землі, а і у стрічках новин.
Тож продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу та активно підтримуємо Сили оборони України. Зберігаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була «Контрпропаганда». До побачення.